Мене звуть Литвиненко Наталія. Я є керівником Національного тренінгового центру, на базі якого буде проведений цей захід. Плюс є керівником дослідницького центру хіміорезистентного туберкульозу при Національному інституті фтизіатрії і пульмонології, доктор медичних наук. І як наскільки ви знаєте, саме в нашому інституті режим БІПАЛ впроваджувався з кінця 2020 по 2022 рік в рамках операційного дослідження. І саме тому даний тренінг проходить на базі National TB Hub, на базі і на досвіді Національного інституту фтизіатрії і пульмонології, тому що в нас дуже багато пацієнтів, які проліковані, вилікувані за режимом БІПАЛ, і тому саме на базі нашого закладу буде проведений цей майстер-клас. Він буде практичний, з демонстрацією клінічних випадків, з розбором клінічних задач і так далі. Але наш тренінг, він буде трошки відрізнятися від того, до якого ви звикли. По-перше, це буде онлайн-формат, і на цьому я зупинюсь трошки детальніше, коли буду показувати платформу, на якій ви будете працювати. Але наш захід ще відрізняється тим, що ми його проводимо не тільки у вигляді клінічних сесій, а з вами будуть працювати ще двоє спеціалістів, ще двоє тренерів, які займаються професійно проведенням як наукових досліджень, це Наталія Діянова і Світлана Кремешка, спеціаліст за КСМ міжнародного рівня. Вони вам розкажуть, як правильно отримувати згоду на участь у наукових дослідженнях у пацієнтів і як зробити так, щоб протягом усього дослідження пацієнти залишалися на лікуванні, були мотивовані, і тобто ефективні методики комунікації протягом усього лікування також будуть вам розказані. Це якби вступ з мого боку. І, колеги, я хочу також надати слово для привітання нашій і взагалі команді, яка буде працювати з вами в цьому майстер-класі. Тобто хочу вам нагадати, ви, напевно, знаєте, що майстер-клас, він проводиться на базі National TB Hub, але в партнерстві і в рамках проєкту BeatTB. Ви знаєте про цей проєкт, ваші чотири області входять в нього. І цей проєкт якраз покликаний на те, щоб максимально якісно організувати проведення операційного дослідження БІПАЛ в ваших регіонах. І оцей захід, як і низка інших, які вже були проведені, саме в рамках оцього проєкту BeatTB. І, скажімо так, це така своєрідна, наш майстер-клас, така своєрідна ініціація щодо початку впровадження режиму БІПАЛ в інституті, в ваших регіонах на базі досвіду інституту. І мені б хотілося зараз передати для привітання слова моїм колегам. В першу чергу я хотіла би дати слово директору проєкту БІПАЛ Україна Кирилу Стехіну. Я бачу, що Кирил, ви з нами. Зараз, будь ласка, вам слово.
Надо увеличить это.
Кирил, я бачу, що ви є.
Щось у мене я є, але щось зі звуком.
Ага.
Доброго ранку, радий всіх вітати. Це третій наш тренінг поспіль, який йде для працівників туберкульозної служби. Єдине, що хочу, Наталя Анатоліївна багато чого розкаже, єдине, що хочу нагадати, що режим БІПАЛ вже впроваджується у всій країні, впроваджується двома проектами. Один при підтримці Глобального фонду і другий там, де наші чотири області, при підтримці Міжнародної агенції США з міжнародного розвитку USAID. Це перший майстер-клас, такий вводний. Тут буде дуже багато інформації, з якої можна буде почати, але то будуть ну, тільки початок нашого з вами спілкування і співпраці, тому що далі буде багато і сумісної роботи, і якщо буде потреба, ще й додаткових майстер-класів. Всіх вітаю, всім бажаю продуктивної роботи, цікавий тренінг, цікавий режим, цікава платформа, цікавий формат. Сподіваюся, що ви отримаєте задоволення протягом цього тижня. Більше не займаю вашого часу.
Дякую дуже. І тепер даю слово для привітання нашим тренерам, які будуть з вами працювати в клінічному компоненті. Це Маріна Погребна. Будь ласка, Маріна, тобі слово.
Доброго дня, шановні колеги. Я також дуже рада вас привітати на цьому нашому тренінгу. Часи страшні, часи складні, але я так думаю, що ми зможемо з вами зосередитись, щоб максимально якісно і плідно провести цей тренінг, щоб вам це була допомога після того тренінгу в призначенні режиму. Ще раз хочу зауважити, що досвід використання цього режиму є в Україні тільки в нашому інституті, і ми з вами поділимось обов'язково клінічними саме випадками реальними пацієнтів, які лікуються, які вже завершили лікування, навіть пацієнтів, які вже мають віддалені результати. Крім того, ми з вами зможемо прорішати ситуаційні задачі, які вам допоможуть в призначенні режиму, в веденні побічних реакцій, визначенні результатів лікування за цим режимом. Так що ще раз вас всіх вітаю, будемо працювати. Дякую за увагу.
Угу. Дуже дякую, Маріна. І також хочу передати слово нашому третьому тренеру, тобто я буду одним із вашим тренером, Маріна Погребна і Анастасія Лафета, третій тренер з клінічного компоненту. Тому, будь ласка, Настя, тобі слово також. Зразу хочу сказати, що Настя є не тільки тренером, а й системним адміністратором нашої платформи National TB Hub, тобто це вона вам розсилає всі листи і спілкування в чаті з нею і з Тимуром Лафетою. Вони разом роблять всю цю велику роботу. Будь ласка, Настя, тобі слово.
У нас Анастасія ще не доєдналася, на жаль, да, і там невеличкі технічні проблеми.
Ще не доєдналася?
Я знаю, ось вона вже з'являється буквально одну секунду.
Може, поки що я два слова скажу. У нас, Тимур, нам треба попросити наших учасників перейменовувати себе, якщо вони не підписали прізвище і ім'я, бо я не можу зрозуміти, чи у нас всі зареєстровані, я розгубилась. Кількість пацієнтів, кількість учасників ніби відповідає, а я не можу зрозуміти, хто є.
Угу.
Так, я теж хотів про це сказати. Уже відеоінструкція вже є у Viber-чаті в нашому. Я зняв, хто не вміє це зробити, можете подивитись відеоінструкцію і змініть, будь ласка, бо у нас дуже багато учасників, які, ну, ми не можемо ідентифікувати.
Так. Ну, давайте, раз уже, Тимур, ти говориш, може тобі тоді пару слів для привітання, бо ви будете з Тимуром спілкуватися весь час, всі ці 5 днів. Тобто він разом із Настею є нашим системним адміном.
І буде з вами постійно на зв'язку. Всі технічні питання, які будуть виникати, то ви звертайтеся. Тимур, будеш щось говорити?
Ну, так, в принципі, ви вже все за мене сказали. Якщо є якісь питання, є Viber-група, є чат у нас тут прямо в Zoom. Пишіть, не соромтесь, задавайте, якщо будуть у вас такі питання.
Добре. Так, я не бачу, Настя з нами.
Є, я тут. Добрий день.
Так? От, давай, Настя, тобі слово для привітання.
Дякую, Наталія Анатоліївна. Добрий день, шановні колеги. Всіх рада вітати на нашому курсі. Рада, що всіх вийшло зареєструватися. Сподіваюсь, не буде проблем з доступом. Ми вчора цим активно займалися дуже сильно. Сьогодні будемо перевіряти, як хто вміє чим користуватися особистим кабінетом. Сподіваюсь, у нас буде плідна праця.
Дуже дякую. Так. Ну і тепер передаємо слово для привітання двом нашим поважним тренерам. Тобто, ще раз вам нагадую, я, Маріна і Настя, ми з вами будемо працювати перший, другий, третій день. Після привітання я вам покажу програмку ще раз. Але будуть з вами працювати два не медики, але дуже кваліфіковані в своїй сфері працівники. Це Наталя Діянова, професійний дослідник, і Світлана Акрамешка, спеціаліст по АКСМ. Тому їм слово, будь ласка, пані Наталя, напевно, давайте ви. Ви є з нами?
Да, я есть. Спасибо. Всем здравствуйте. Я вижу нескольких знакомых <laughs> людей, но не буду здороваться со всеми знакомыми людьми отдельно. Передаю вам всем привет. Я исследователь, я никогда до этого не занималась режимом БИПАЛ, да, это очень клиническая вещь, но я занималась всякими другими исследованиями в сфере туберкулеза, эпидемиологическими и не только. И моя задача в рамках этого тренинга на самом деле сводится к вещам, которые конкретно к БИПАЛу практически не имеют прямого отношения. Но мы все должны помнить, что это операционное исследование, у него есть такая метазадача, то есть у него много всяких исследовательских задач, у вас, наверное, есть, ну, очевидно, врачебные задачи, а есть метазадача повысить компетенции медицинских сотрудников в областях Украины, ну, в нашем случае в четырех, таким образом, чтобы когда следующие операционные исследования проводились в ваших регионах, вы были гораздо более подготовленными, чем вы подготовлены сейчас. Я, в принципе, уверена, ну, про некоторых я знаю точно, что <laughs> здесь есть очень подготовленные уже люди, у которых есть большой опыт, но это исследование операционное, у него есть своя специфика, и в основном про это мы будем разговаривать в рамках моих лекций, одна из которых будет сегодня, а две другие презентации в четверг. Спасибо.
Дякую, дякую вам. І передаю слово Світлані Окремешко. Будь ласка, пані Світлана, вам слово.
Не чутно вас, Світлана, ви на м'юті.
Вибачте, весь час забуваю. Вітаю всіх, слава Україні! Буквально пару слів про себе. Я працюю в організації ПАС. Багато з вас працює з цією організацією, знають її добре. Міжнародна організація з 93-го року працює в Україні. Я в цій організації працюю з 97-го року, тобто багато років вже займаюся цілим колом різних неклінічних питань, розробкою тренінгових програм, брала участь в багатьох досліджень, адвокація, комунікація, соціальна мобілізація в різних сферах медицини. В цьому проєкті я буду відповідати за питання комунікації і консультування, буду працювати з вами в останній день тренінгу. Дуже сподіваюся, що все, що ви почуєте на цьому тренінгу, вам буде цікаво, вам пригодиться, а ми, в свою чергу, від команди тренінгів прикладемо всі зусилля, щоб досягнути мети тренінгу і щоб у вас залишилося багато знань і приємні враження. Дякую.
Дякую, Світлано. Ну, тепер, я думаю, почнемо нашу програму.